Отже, продовження серії про карликові томати, які ми висіяли в серпні. Ось як вони зараз виглядають, посходили. Це маскот, він чомусь відразу витягнувся. Венус. Ось вони такі маленькі, симпатичні. Далі бая. Ось вона така. Теж трішечки витягнулася, але виглядає добре. І самі маленькі ацтек. Вони, до речі, не зійшли з першого разу, тому вони самі менші. Ось як виглядають. Маскот. У нього вже є три справжніх листочка, тому я буду його розсаджувати, до того ж він витягнувся. І баю буду розсаджувати. І трошки зачекаю з двома іншими, щоб вони підросли. Дістаю за допомогою ложки томат, ставлю у стаканчик і досипаю сюди земельки. Стаканчик з-під сметани півлітровий, дуже зручно. Полью і поставлю їх далі підростати на цьому сонячному місці.